Яку країну обрати українським біженцям в 2024 році? У зв'язку з жахливими останніми подіями в нашій країні я вирішила зробити для вас таке коротке, але інформативне, зрозуміле відео. Я в жодному випадку не агітую вас переїздити, це вибір кожної людини, але якщо все ж таки ви розглядаєте для себе на певний час безпечну країну, я хочу розказати вам, що пропонують країни Європи, а також Штати. Взагалі це відео я хочу розбити на три такі основні частини, три аспекти, з яких ми розглянемо. Перше – це така морально-психологічна частина. Друга частина – це безпосередньо бенефіти, тобто виплати, допомоги, які надають країни. І третя частина, також не менш важлива, це можливості, це заробітна плата та робота, яку можуть отримати українці в Європі або в Штатах. Тож, давайте разом з вами будемо порівнювати. До речі, якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон. І зараз вимушено я переїхала до Сполучених Штатів Америки і проживаю в штаті Вашингтон. Саме тому я знімаю це відео на вулиці, щоб трошечки вам показати взагалі частинку цього реального життя та як вона виглядає, ця Америка. Тож, перша частина морально-психологічна. Я кажу одразу і чесно, знімаючи з вас рожеві окуляри, в Америці набагато важче адаптуватися, ніж в Європі. Чому? Тому що тут все інше. Наприклад, навіть від якихось дрібниць, там, починаючи від системи вимірювання. Тут не сантиметри, не кілограми. Ви заходите в магазин, ви не розумієте, скільки, що це, чого це. І вулиці. Ось я зараз спеціально вийшла на вулицю, так, знімаю вулиці, архітектура. Це все виглядає по-іншому. Ось дивіться, наприклад, будинки. Так, вони колоритні, гарні, доглянуті. Це така класична Америка, вона от саме така одноповерхова. Тобто якихось величезних хмарочосів, хмародерів, напевно, або хмарочосів, як правильно. І вони є тільки у великих містах, і там це декілька місць на всі Сполучені Штати Америки. А так загалом це ось такі будиночки. Не вистачає оцієї нашої такої європейської архітектури, тому що перше, до речі, я не просто так порівнюю, перші півроку після повномасштабного вторгнення я з дитиною проживала в Польщі. І я вам скажу, там було набагато зрозуміліше, тому що навіть органи місцевого самоврядування, державні органи, все це набагато легше ти сприймаєш, ти приблизно розумієш, куди піти, що, як це працює. Тут абсолютно все по-іншому. Інші системи, інший вигляд, інші люди навкруги тебе. І тому, як не крути, але воно все одно впливає, тому що твій мозок, твій організм, він Чинить такий супротив, бо все інше. В тебе от в один момент все перевертається. Я не хочу якби дуже багато сюди вкладати негатива, просто хочу звернути увагу на цей фактор, тому що це дійсно те, що буде на вас тут тиснути. Багато хто інколи каже: ой, ви ніби відмовляєте, самі якби переїхали, а іншим не даєте. Ні, це тому, що я хочу показати і розповісти реальну картину. Тож, так, ось така Америка, гарна, класна. І навіть можна побачити так, що зараз там уже друга половина дня, я знаходжусь на вулиці, і ми можемо... Так, це маленьке містечко, я звертаю на це увагу, але стоять машини, будинки, і пішла аж ціла одна людина, і то я не знаю, як нам вдалося її зафіксувати. Тут люди не ходять вулицями, не гуляють. В Європі багато є пішохідних вулиць або навіть місця, де люди можуть ходити. Тому що я, наприклад, знімаю це відео з вулиці, де є ця пішохідна доріжка, але насправді в реаліях дуже часто навіть немає оцих пішохідних доріг, тому що всі тут пересуваються виключно на авто. Тут дуже рідко і дуже обмежена така кількість місць, де ви можете взяти каву, ходити, гуляти. Ви бачите, як інші люди там спілкуються, також ходять. Ну, тут ніхто не ходить ногами. Немає тут цього нашого колориту, атмосфери, ви ходите, відпочиваєте, дивитеся. Ну, це реально декілька там таких великих місць, де ви можете таке знайти. Але у величезних містах, в Америці, наприклад, там своя проблема, тому що там і з злочинністю інша ситуація, і там дуже багато безхатьків. Тобто там є свої мінуси, там є де походити з кавою, наприклад, але там свої мінуси. Тепер давайте розглянемо, яку ж допомогу надають країни Європи, так, та Сполучені Штати Америки. Я для зручності взяла все ж таки Німеччину. Тобто, якщо ми беремо Європу, то Німеччина – це гарний приклад країни з високим рівнем життя. Тому на прикладі Німеччини, що дають українським біженцям? Житло в Німеччині, так, надають безкоштовно українцям житло. Що ж у Сполучених Штатах? В Штатах житло українським біженцям не надають. Є різні програми, і якщо вам вдасться знайти якусь програму і вам покриють хоча б частково вартість житла, це буде класно і таке дійсно можливо. Але глобально, розумієте, в Штатах житло не дають, на відміну від Європи. Тобто вже такий один плюсик до Європи. Наступне питання – це грошові виплати. Я перевірила інформацію, так, станом на 24 рік, як це все буде виглядати. Що стосується Німеччини, виплати там дають, їх трошечки зменшать, а саме на 12%, тому що уряд заявляє про велику Багато біженців, тому ці виплати буде зменшено. Але взагалом Німеччина дає так, там близько 500 євро на дорослого і щось там 300-400 на дитину. Це не маленькі суми. Ну і так, якщо навіть їх зменшать на 12%, це все одно допомога так, ну, відчутна, скажімо чесно. Що ж дають Штати? Штати давали 300 доларів на дорослого і там до 200 доларів на дитину. А якщо ви ще й родиною, то вони на родину навпаки дають менше. Тобто, якщо ви, наприклад, ну, ще не одружені, так, просто пара, то вам на двох дадуть більше, ніж уже одруженим, тому що, ну, на родину якось вони врахують ще менше грошей. Якщо це родина, то це там буде і 200 доларів на особу. Ще також в Штатах давали гроші на їжу, це також близько 200 доларів. Але звертаю вашу увагу, що на цей рік, на 24-й, не проголосували, не виділили в бюджет грошей на українських біженців. Тому станом на сьогодні ніяких виплат в Штатах українцям не буде. Можливо, це ще зміниться і все ж таки уряд проголосує і виділить гроші для українців, але так як ситуація є на зараз, виплати більше українські біженці отримувати не будуть. Знову ж таки, така маленька поміточка, завжди є якісь локальні допомоги, і одна справа – це допомога на державному рівні. Так, я сподіваюся, що зараз не задуває в мікрофон цей вітер. І зовсім інша справа – це допомога від самого штату. Також можна шукати і, можливо, варіанти, ви дійсно знайдете якусь підтримку, але майте на увазі, що це те, що не гарантовано. Тому ще один такий плюсик для Німеччини. Там ви точно знаєте, що туди ви їдете і у вас будуть виплати. Я спеціально змінюю свою локацію, щоб трошечки вам і показати взагалі, як виглядає ця ж Америка. Тому страхування в Європі видають, страхування в Сполучених Штатах зараз знову ж таки під питанням, тому що гроші на українців не виділили. Але загалом знайте, що малозабезпечені тут, в Сполучених Штатах, мають право на безкоштовне медичне страхування. Але майте на увазі, це під питанням, видадуть вам те страхування чи ні, тому також 100% на це розраховувати ви не можете. Ще один підпунктик, який я хочу сюди включити, це вивчення мови. Наприклад, в Європі вам дають час, в Німеччині дають час, щоб ви ходили на курси і вивчали мову, тому що уряд зацікавлений, щоб ви адаптувалися, щоб ви вивчили мову і пішли на роботу. Тому вам дають цей час. Зараз в Європі планують зменшити оцей рівень знання мови, якщо до цього це було B2, так, вас мали довчити до B2 і потім вже відправляти на роботу, то зараз планують зменшити оцей рівень мовного бар'єру до А2, Б1.
Тобто ви дійшли до вивчення мови на рівні А2, Б1 і все, і вже тоді вас джоб-центр направляє на роботу і каже, ну якби давайте вже щось робити. Що стосується Сполучених Штатів, тут також зацікавлені в тому, щоб ви вчили мову. І це проявляється в тому, що вартість вивчення мови для іммігрантів в коледжі складає всього $25 за 3 місяці. Але питання в тому, що ніхто вам не дає оцей термін на адаптацію та на вивчення мови. Наприклад, особисто я їздила з дитиною і сиділа в тому коледжі до 9 вечора. Тому, якщо в день ви намагаєтесь працювати, заробляти гроші на те, щоб якось тут виживати, то ввечері вам треба їхати і вивчати мову. Або ви приїжджаєте сюди з якимись грошима, або у вас є рідні, і тоді ви зможете ходити до коледжу в день. Тому, знову ж таки, тут все ж таки такий плюсик в користь Європі, тому що вони дають час на адаптацію та вивчення мови. Тут, на жаль, ви вже якби крутіться як хочете. Вам треба і вчити мову, і треба якось заробляти собі на життя, тому дуже багато людей, які живуть в Америці багато років, вони так і не вивчили мову, тому що їм треба було просто виживати тут. Так, і ще ось вам шматочок Тихого океану, передаю вам трошки американської аури. І ще хочу звернути вашу увагу, що в мене є телеграм-канал, ось так він виглядає, там дуже багато корисних посилань, тому якщо ви цікавитесь темою переїзду до Штатів, то можете перейти і підписатися. Я даю там інформацію безкоштовно. Також в мене є мій інстаграм, і там є звичайне реальне життя тут в Америці, а також точно такі ж самі інформативні відео, але коротенькі, наприклад, форму, яку вам треба подати для того, щоб отримати дозвіл на роботу, де це робити, як це робити, зміни, які відбуваються. Ну, тобто таке також корисний інформативний контент. Кому цікаво, актуально, також можете на мене підписатись. І одразу я вас попрошу, поставте вподобайку цьому відео, залишіть мені в коментар, щоб підтримати і розвинути мій канал, і обов'язково підпишіться. Тому, якщо проаналізувати все, що я сказала вище, то виходить так, виглядає, ніби плюсики тільки в колонці з Європою, з Німеччиною безпосередньо, так, а Америка поки весь цей час в мінусі. Але третій пункт, який ми зараз з вами розглянемо, і я вважаю, що він є найголовнішим. Що це таке прилетіло?
Чайка.
Ану, зніми, що це таке? Що це таке прилетіло? Зніми.
Ого!
Ну все, возвращайся, давай до мене. Все, хватить.
Я ж такі кадри захватила.
Але третій і основний пункт, як на мене, він найважливіший і виграють там тут саме Сполучені Штати Америки. Це робота та ваші перспективи. Якщо в Європі, в принципі, ви можете розраховувати тільки на якусь низькокваліфіковану роботу, це заводи, малі зарплати. Ну, дійсно, як не крути, але все ж таки в Європі трошки таке зверхнє ставлення. Якщо ти біженець, якщо ти поганенько розмовляєш, ну, то і робота в тебе буде відповідного рівня.
Якщо ми говоримо про Штати, тут, якщо ви маєте хоча б якийсь рівень знання англійської, і на це все ми ще додаємо ваші вміння у будь-якій сфері. Хтось там гарний менеджер, хтось гарний сантехнік. Тут всі роботи важливі і всі роботи гарно оплачуються, поважають. Тут нормально, якщо ви розмовляєте з акцентом, тут кожен другий іммігрант, тому це нормально. І, наприклад, в штаті Вашингтон мінімальна заробітна плата – це $15 за годину. За статистичними даними, середня заробітна плата по нашому штату – це 4 тисячі доларів. Так, тут дороге житло, тут дороге життя, але тут ви, в принципі, навіть працюючи на звичайній середньостатистичній роботі, будете відчувати себе комфортно, соціально так забезпеченим, захищеним. Ну і все ж таки Штати, наприклад, що було ще важливим для мене, Штати – це англомовна країна. Тому, приїхавши сюди, так, поживши тут якийсь час, ви суттєво покращите свою мову і навіть повернувшись потім до Європи або в Україну, це буде величезним плюсом для вас. Тож, як на мене, допомоги надає більше ЄВРОПА, але перспектив для іммігранта набагато більше в Америці. Тут легше отримати роботу та заробити ті гроші самостійно, не чекаючи, що вам їх хтось дасть. Ну і англійська мова для мене особисто це плюс, я намагаюся її вивчати, що і вам рекомендую. Тому дякую вам за перегляд, вподобайку. Буде ще багато цікавого і інформативного. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть мені коментар, я буду вам дуже вдячна. А тим, хто знаходиться в Європі, будь ласка, залишіть свої коментарі і поділіться з нашими людьми, розкажіть, можливо, про якісь інші країни, тому що все ж таки багато ще людей, які знаходяться на небезпечних територіях, і вони шукають для себе ці варіанти. І, так би мовити, це безпечне місце для життя. Тому всім па-па та удачі!